Привіт! У попередньому відеоуроці з Flash я показав, як створити ось таку анімацію зі снігом. Починаючи з цього відеоуроку, я поясню, як ця анімація працює. Якщо ми відкриємо панель дій, тобто Actions Panel, то перше, що ми побачимо, це виклик функції, чи то пак ініціалізація. Отже, сьогодні я покажу, як у Flash створювати власні, тобто користувацькі функції. Створюємо новий документ. Для цього затискаємо Ctrl і натискаємо N. Оскільки ми будемо працювати з ActionScript 2.0, то тут вибираємо відповідний тип файлу і натискаємо ОК. Потім у панелі дій пишемо слово function. Таким чином ми говоримо Flash, що зараз ми будемо створювати власну користувацьку функцію. Далі даємо цій функції назву, скажімо, showName, тобто показувати ім'я, вставляємо дужки. В цих дужках можна вказувати змінні, які будуть використовуватись у функції. Але оскільки у цьому випадку я ніякі змінні використовувати не буду, то тут порожньо. Далі нам слід вказати, який тип даних буде повертати функція. Якщо вона не повинна повертати ніякий тип даних, то просто вказуємо двокрапка void, тобто пустота. Далі відкриваємо фігурні дужки, робимо один порожній рядок і закриваємо фігурні дужки. А ось тут пишемо власне те, що ми хочемо, аби ця функція робила. Я ж використаю функцію trace, тобто ця функція дозволяє показувати різні значення під час розробки. Оскільки я хочу показувати рядок, то я його розміщу у лапках. Отже, ця функція буде просто показувати назву сайту. Отже, якщо ми зараз протестуємо наш SWF файл, то нічого не відбудеться. Хоча помилок також немає, але і нічого особливого не відбувається. Причина полягає в тому, що хоча функцію і створено, але її не викликано. Аби функцію викликати, просто треба написати її назву, дужки та крапку з комою. Отже, якщо ми протестуємо наш файл тепер, то бачимо, що показується назва сайту, тобто як і було запрограмовано. У створенні функцій можливе також використання іншого синтаксису. Наприклад, спочатку вказуємо ім'я функції, Потім ставимо знак рівняння, потім слово function, тобто функція, і потім все так само. Якщо ми протестуємо цей файл знову, то бачимо, що функція працює так само. Власне, саме такий синтаксис, тобто назва функції, знак рівняння та слово функція, було використано у нашому файлі зі снігом. Ось тут можна це бачити. Назва функції, знак рівняння, слово функція, ну і потім, власне, сама інструкція. Отже, тепер ви знаєте, як у Flash створювати власні функції. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!